Так, всім привіт! Купив таку пасту для полірування фар в Копійці, в Аврорі вони є. Ну, я купував в Копійці, там була акція п'ятдесят два гривні. Так, щось там сімдесят з лишнім вартує гривнів. І що, йдемо тестувати, повне відео буде в мене на каналі. А я так коротенько зараз запишу вам ефект, покажу. Дивимось далі. Так, маємо фару, нанесли, чекаємо, щоб висохло, і тоді витираємо, заполіровуємо і подивимося, що вийшло. Так, дивіться, що ж, почав витирати, витираю, але такі якісь сліди лишаються на фарі о, після неї, після тієї пасти. Трошки щось вона мені не подобається. Так що зараз візьму настоящу класну пасту, яку я вам покажу і рекомендую. Так що дивимось далі. Так що взяли оцю пасту, ця паста реально працює, ефект гарантований, теж є в Аврорі, К два, турбо. Нанести, зараз почекаємо пару секунд, витримо, заполіруємо і подивитися, яка буде фара, який буде результат. Так, ну що ж, витерли ми цю пасту і бачимо, який результат. А результат, як бачите, дуже класний, тому що паста від К два це то, що треба. Як бачимо, яка фара і от яка інша. Зараз теж тут розполіруємо і все. Ось такий результат. Все, лайк з вас.